Привіт, друзі! Це демо-відео від проекту UkrEvent на інтерактив батл, який називається п'ять хвилин. Ви збираєте дві команди та говорите про те, що завжди у новорічну ніч ми щось зазвичай забуваємо. Забуваємо обрати, що ми будемо дивитися, забуваємо, ну, наприклад, під що ми будемо танцювати, забуваємо зробити декор або купити його та щось таке. І зараз ви пропонуєте гостям з'ясувати, яка ж з команд краще готова до того, щоб встигнути все дуже швидко. Та як показує практика, нам завжди не хва-, не дістає тих самих п'яти хвилин, тому що ми дуже багато чого робимо за ті самі п'ять хвилин до початку нового року. Тому цей принцип цього батлу, він дуже динамічний. Якщо є батл, який називається «Запалюй», то там він це повноцінний блок, то тут все буде куди швидше. Чому? Тому що тут о, всі, <laughs> напевно, всі завдання треба буде зробити за тридцять секунд. В нас є десять завдань, на кожне ми виділяємо тридцять секунд. Дивіться, як це працює на практиці. Ми, натискаючи праворуч, переходимо на ігрове поле, та ми бачимо ось тут десять плашок, за кожним з яких сховане завдання. Дивіться, кожне з цих завдань команди реалізують одночасно. Тобто тут нема такого, що одна команда обирає щось, реалізує, а потім інша. Ні, ви відкриваєте завдання, це може відкривати зал, ведучий або самі команди обирати там почергово. А, та вони ці завдання виконують. Кожне з них, на кожне з них ми відводимо тільки тридцять секунд. Зараз ми з вами у цьому демо, я покажу, як це все працює та у чому сенс завдань. Дивіться, тут є лічильники балів, тобто один там червоний він для однієї команди, зелений для іншої. Це не так важливо, тобто тут е, ви можете нараховувати командам бали, тому що за кожне завдання команда, яка виграє це завдання, забирає один бал. Тобто, якщо ми там відкрили перше завдання, команда там справа чи зліва вона виграла, вона отримує у свій актив, отримує у свій актив один бал. Потім е, ми з'ясовуємо, хто більше балів набрав, той і переміг, звісно ж. А, дивіться, поїхали е, з першого завдання. Ну, ми е, будемо зараз відкривати кожне, щоб ви розуміли, як це все працює. А, відкриваємо перше. Зробити найкрасивішу сніжинку з серветки. Тобто, дивіться, вони стоять на танцполі, А, так, та ви відкриваєте це завдання, та потім вони можуть робити це хтось один або командою, як ви там вже забажаєте, або всі можуть побігти, взяти серветки та почати робити а, сніжинку. У кого буде найкраща, ну, напевно, тут можна обрати журі, або хай зал вирішує, а, той забирає бал. Та коли ви натискаєте ось сюди «Готові», починається відлік. Дивіться, хоп. Починає грати музика та починається відлік. Тобто тут тридцять секунд на кожне з завдань. Вони побігли там серветки хапати, там щось робити, та потім дивимося, що вийшло. Можете для себе зробити так, щоб одна людина це робила, наприклад, команда обирає, хто це буде, та він це реалізує або вона. Тут, як забажаєте, можна, щоб, щоб вся команда це робила. Потім, натискаючи ось сюди на п'ять хвилин, ви повертаєтесь на основне поле, натискаючи ось сюди, в нас запускається музика та е, відео на фоні, та віддаємо комусь бал. А, йдемо далі. Зібрати найбільшу кількість мандаринів за тридцять секунд. Тут можна теж всією командою, або хтось один, натискаємо готові. Поїхали. Відраховується час, ну, ви розумієте, це однакова механіка тут. А так, поїхали далі. Зібрати найдовшу змію з чоловічих ременів. Готові? Поїхали. Та дивіться, ще дуже важливо, ось це все ви можете відредагувати. Тобто ці елементи можете видалити, ось це завдання можете відредагувати, якщо там, ну, є такі клієнти, там дуже ось такі, ми не будемо бігати, ми там щось таке хочемо, тобто це можна змінити, це не проблема. Йдемо далі. Наповніть бокали, поверніться на сцену та випийте. Тобто тут вся команда повним складом повинна за тридцять секунд встигнути а, побігти, наповнити бокали, повернутися до сцени та усі разом, усі разом випити. Хто перший, забирає бал. Готові? Поїхали. Йдемо далі. Перетанцюйте команду суперників за тридцять секунд. Тобто тут це танцювальний батл, команда на команду, вирішує журі або ведучий, кому віддаємо бал, або вирішує зал. Грає трек, ровно тридцять секунд, це не проблема, вони ось такий батл. Йдемо далі. Ось тут це важливо. Поясніть більше новорічних фільмів за допомогою гри «Крокодил». А тут о, починає якась з команд, ну, хто там був перший, команда перша. П'ять е, фото з фільмів, їх п'ять, дивіться, натискаючи ось сюди, все, перша картинка, вона з'явилася. Натискаючи ось сюди, якщо вони е, пояснили, може пояснювати чи показувати одна, дві, три людини, всі інші відгадувати. Тут як вам забажається. Одна людина, дві, три, тут вирішуйте самі, звісно, в зв'язку зі складом команд. На це теж ми даємо тридцять секунд. Вони там відгадали, відгадали там, а ось третє, там третє відгадали, четверте не змогли. Щоб перейти до наступної команди, ми натискаємо ось сюди п'ять хвилин. Натискаємо та вас перекидає на слайд для другої команди. Поясніть більше новорічних фільмів за допомогою гри «Крокодил». Команда два готова, тобто вони змінюються, поїхали. Та той же принцип, тридцять секунд. Ось поганий Санта, Грінч.
чотири Різдва, ну, це неважливо, там п'ять фільмів. Тобто, якщо всі п'ять встигли, хто більше балів тут набирає, той забирає загальний бал за тур. Натискаючи ось сюди, ну, ми можемо дійти до кінця, тут з'явиться Гаррі Поттер та п'ять хвилин. Або натискаючи ось сюди чи сюди, і ви повертаєтесь на основне поле. А, йдемо далі, дуже коротко. А, під трек у танці доведіть, що ви кращий Санта за тридцять секунд. А, дивіться, тут вже вам потрібно, щоб команди обрали по одному представнику, та цей чоловік повинен забатлитися у танці з іншим. Тобто по одному представнику, представнику від команди натискаємо тридцять секунд, грає трек, та потім вирішуємо, хто був кращий. А, йдемо далі. п'ять хвилин. Згадайте пісні про Новий рік. Яка команда остання забирає бал? На роздуми не більше трьох секунд. Тобто принцип який? Починає, наприклад, перша команда, вона там Монатік з Новим роком. Добре. три секунди, щоб інша команда назвала композицію. Потім вона називає три секунди, щоб е, знову перша команда назвала. Та, хто завершує, тобто до е, кінця часу, та, хто, та команда, яка називає пісню остання, забирає бал. Тобто та на роздуми не більше трьох секунд. Якщо якась команда, за ти, ви там відраховуєте три, два, один, не змогли назвати пісню, вони програють. Натискаємо п'ять хвилин, повертаємося. п'ять, зробіть найоригінальніше командне новорічне селфі за тридцять секунд. Готові? Поїхали. Тобто команда е, робить це селфі, вся команда. Та потім ми е, когось обираємо, хто буде фотографувати, наприклад, а потім ми показуємо це журі, та журі вирішує, або зал, там просто людям, е, у кого ж це фото було оригінальніше, чи вони дивляться, так, ну вони ж бачать, що ми будемо фотографувати, та вирішують, у якої команди це було е, краще. Та останнє завдання. За тридцять секунд придумайте тост та скажіть його залу. Хто краще забирає бал. Тобто тут ми тридцять секунд даємо на те, щоб вони підготували а, тост, та потім тестуємо, у кого тост був кращий, той забирає а, бал. Принцип ось такий, я вважаю, що все зрозуміло. Тобто це такий, я створив такий батл, який, ну, динамічний, тому що тридцять секунд у кожному турі. Тури можна обирати рандомно, як забажається. Тобто це не важливо. Ось захотіли змію, добре відкриваємо. Захотіли там, де напій, добре відкриваємо. Там, де е, цей ковпак Санти, добре відкриваємо. Тобто не обов'язково йти е, так, як створені ці слайди. Та нараховуємо бали. Тобто це такий динамічний е, батл новорічний для двох команд е, з дуже класною підв'язою.
що ну, ми дійсно дуже багато чого забуваємо, не встигаємо і робимо все це в останні п'ять хвилин. І зараз подивимося, хто краще впорається, ось зробить все, що потрібно за останні ці ось п'ять хвилин. Так? Тобто тост не придумали, треба сказати, там, не обрали, що дивитися, у нас є фільми, там не обрали, що слухати, в нас є музика. Тобто ось така канва під кожну, під кожне завдання ви можете це е, підв'язувати. Тобто там ремені, ми там забули купити символ року, так, або там у там, ну, поставити символ року, треба швидко зібрати з ременів е, символ року змію. Тобто ось так працюємо. Я сподіваюся, що все зрозуміло. Друзі, дуже гарна штука, недовга, максимально робоча. Користуйтесь.